Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Nissan Rogue. Автомобіль у нас 2017 року випуску з 2,5 бензиновим двигуном. У нас тут безключовий доступ, також датчики сліпих зон, електросклопідйомники, мультикермо, 95 тисяч пробігу у нас в автомобіля. Дуже гарний, приємний текстильний збережений салон. Водійське сидіння у нас на електроприводі. Також у нас тут штатна магнітола з камерою заднього виду, двохзонний клімат-контроль. Відповідно, у нас тут також автомат та підігрів передніх сидінь. Позаду у нас також гарний збережений стан сидінь, електросклопідйомники позаду, велике та місце багажне відділення. Авто приїхало сюди з США. Один власник, в комплекті два ключики. Автівка повністю обслужена, на пробізі у 95 тисяч. Провелися всі заміни мастил, перебрали ходову частину. Наразі автомобіль не потребує ніяких капіталовкладень. Тому, якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.